Привіт, друзі! Збираюся виготовити скульптурку гарбузика з арт-бетоном. Для цього мені знадобиться цемент, пісок. Беру їх з розрахунку одна частина піску на три частини цементу і додаю пластифікатор. Пластифікатор за інструкцією на пляшечці. І замішуємо. Я знайшла стару футболку, безшовну є такі. От склала її в таку складочками в кубку, зав'язала мотузочкою дуже кріпенько, так щільно. Тепер оця частина мені не потрібна буде. Це буде денце. Цю частинку я так зріжу зараз ножницями. Також мені знадобиться відро з-під фарби, прямо з кришкою. І ще потрібно 4 мотузочки, я відрізала десь по 1,5 метра. Між собою їх посередині зв'язала. Їх треба буде розкласти такою сніжинкою восьмипроменевою. Ну, потім побачите для чого. Цемент роз'їдає руки, тому обов'язково працюємо у силіконових рукавичках. Отже, у свою футболку я перекладаю суміш, наповнюю, виймаю з ємності, в якої вставлена ця футболочка. Далі вставляю моє відерце, сильно його втовкмачую туди, піднімаю края футболочки і формую гарбузик. Ставлю свою конструкцію на вузлик, у мене вірьовочки зв'язані. Ну, дивіться, як я їх попідв'язувала, поділивши дольками. 8 дольок у мене вийде з 4 мотузок. І в такому вигляді залишаю свій гарбузик підсихати, поки схватиться бетон, ну, на 2-3 годинки. За кілька годин гарбузик підсохнув і тепер будемо розпаковувати, знімати ганчірку.
Є на поверхні такі некрасиві місця, які я зараз позатираю ще бетоном. І зверху таке місце некрасиве, негарне, але я на ньому буду робити листочок. Так, зараз полила водою, щоб бетон краще приставав. І далі грудку бетону я тут викладаю, де мені потрібно. Так, проплескую. Тепер беру справжній лист гарбузовий зі зворотнього боку. Тут такі чіткі прожилочки, прикладаю і роблю відтиск. Потім листочок знімаю і далі шпателем чи майстерком вирізаю листочок по контуру, зрізаючи зайве і формуючи листочок. Заодне зроблю хвостик. Для цього використаю товсту паличку, теж її обгорну бетоном і приставлю сюди хвостика зверху. І далі мій гарбузик знову буде сохнути. Так, друзі, я вам показую, що в мене вийшло. Тут у мене листочок. Я навіть отаку от зробила такий вусик із мотузки, намотала спіралькою, як змогла. Так, зробила хвостик і ріденьким бетоном позагладжувала, де в мене було проблемні місця. Тут були дуже глибокі борозди від мотузки вийшли, сильно затягла мотузку, то я їх теж заліпила, все пройшлася поверхні, тобто такі от, наразі маю такий вигляд мого гарбузика, і от я його залишаю до повного висихання. Ну, а після того, як гарбузик висохнув, я приступаю до фарбування, використовуючи, звісно, жовті, червоні кольори, змішуючи їх до оранжевого, помаранчевого, але спершу краще прокласти один слой білої фарби. Добре просушити і вже на неї наносити основний колір.
Так і поверхня буде трішки загладжуватися. Не буде він такий шершавий. Щоб фарба краще приставала, бажано ще попередньо пройтися ґрунтовкою, щоб не злущувалася фарба потім. Сьогодні такий теплий сонячний день, все в мене швидко попідсихає сьогодні. Але взагалі я вам хочу сказати, що одразу попередити, що одним днем це все не робиться, бо треба багато часу для того, щоб всі поверхні підсихали добре, щоб сам арт-бетон у нас застив добре, застигав. Все треба вичікувати, тоді буде і результат нормальний. Тепер щодо денця. Денце я не буду фарбувати, тому що мій гарбуз буде стояти в одному якомусь положенні, виберу ракурс на постійній основі, тобто стаціонарно буде знаходитись, і його ніхто не буде не перекочувати, не перевертати, тому максимально я пензликом проводжу туди, куди можливо профарбувати. А так, взагалі, навмисно я його не буду перевертати і там фарбувати, мені це не потрібно. Ви ж дивіться, як вам краще, так і робіть. Коли біла фарба підсохла, починаю розфарбовувати. Починаю зверху. Спочатку цей хвостик. Світло-коричневою фарбою я його роблю. Ну, як бачите, друзі, я вже фарбую свій гарбуз. Фарби я так наколотала, бачите, тут не суцільно один колір, а в мене окремо тут жовтий, червоний, помаранчевий, щоб так воно і лягало мені різними мазками, щоб гарбуз не був однорідно пофарбований. Ну і ось, друзі, я вже промальовую листочок зеленою фарбою. Дуже добре лягає фарба на біле тло, вона більш яскравіша. Так, трішки поморочитися мені доведеться за цією спіралькою. Далі мені ще треба буде прожилочки зробити. Ну, не знаю, чи вам видно, мені їх видно.
То більш темненьким, темно-зеленим промалюю. Ну і от, друзі, мій гарбузик готовий до лакування. Лак я використовую акриловий, хоча можна, в принципі, мабуть, будь-який. Він спочатку такий більосий, потім висихає і стає прозорим. Вкривати лаком я буду, мабуть, 3 шари, ну, не менше двох треба покривати, щоб ваш виріб прослужив вам якомога довше. Ну що, друзі, скульптура перевершила всі мої очікування. Навіть не сподівалася, що так добре в мене все вийде, але ж вийшло.